Новини 29 серпня за хвилину. Українські військові мали успіх в напрямку Новоданилівка, Вербове у Запорізькій області, закріплюються на досягнутих рубежах. Через брак піхоти Росія не зможе відновити масштабні наступальні операції. У Росії впав вертоліт ФСБ, загинули четверо рашистів. Міноборони Росії заявило про нібито збитий безпілотник над Чорним морем. Через удар блискавки на кордоні України з Білоруссю здетонували міни. Кремль підготував нову інформаційну атаку. Йтиметься, наприклад, про те, що Україна здає Куп'янськ. Конкурент Трампа обіцяє віддати Росії частину України та блокувати вступ Києва до НАТО. На Чернігівщині затримали очільницю ЦНАПу. Вона за 2,5 тисячі доларів штампувала довідки для ухилянтів. У Росії засекретили похорон Пригожина, а у Києві публічно попрощалися із знаменитим льотчиком Джусом. Усіх трьох пілотів, загиблих у авіатрощі, представлено до державних нагород. Уряд розширив коло людей, які можуть іммігрувати в Україну. Побільшало українців, які орієнтуються на тривалу війну. 42% впевнені, що війна триватиме понад рік.